Любі скорпіони, рада вітати вас на розкладі. Що несе вересень? Сьогодні буду дивитися на трьох картах підказки на вересень для вас. Дуже буде важливий місяць, я так відчуваю по енергії чомусь для вас. І використовуйте ту інформацію, яку я тут відкриваю, для того, щоб дійсно щось змінювати. Тому що, повірте, нічого не говориться просто так. В кожних словах є підтримка і допомога. Карти вже говорять, все, що випадає, потрібне на розкладі. І скажу вам, що для вас дійсно цей місяць буде важливий. Знаєте чому? Тому що ви закриваєте сторінки в минуле, ви відпускаєте людей, ви навчилися по-іншому сприймати все. Ви розумієте, що нікого не можна ні до чого змусити, і деколи просто варто вже відпустити якісь розчарування. Бо деколи ви бачите в людях так багато прекрасного, а потім розумієте, що там і не було цього всього. І ось це розчарування якраз дає про себе знати зараз, в цей період, коли ви знайшли це відео. І я скажу вам, що коли зробити переоцінку, чому ці люди пішли, а ці залишилися, чому взагалі я цих зустрів чи зустріла, то ви зрозумієте, що все ж таки були якісь пройдені уроки, і ви стали сильнішими і мудрішими, і вже не будете впускати щось подібне в своє життя. Тому що ви назавжди закриєте минуле і назавжди закриєте себе до таких людей. І це дуже важливо. Ви знаєте, деколи дуже сильно тримає смерть людини. І у вас у вересні може якраз програватися якраз ось ця тема. Коли хтось помер, а ви не відпустили, не пробачили, не порозмовляли, не зрозуміли, чому так сталося. І якраз у вересні важливо перейти цю ситуацію, важливо змінити ці емоції і зрозуміти, що деколи дійсно відбувається період закінчення дружби, стосунків, закінчення сім'ї, родини, закінчення життя в когось з близьких. Але треба жити далі, тому що ви потрібні ще комусь. Знаєте, чому я так вам глибоко все це пояснюю? Чоловік, який ось тут стоїть, він бачить розлиті кубки попереду, але він не бачить тих, хто позаду, він не бачить, як він потрібен тим, хто ось тут біля нього. І у вересні важливо зрозуміти, що ви не можете піти за тими, кого нема, ви маєте залишитись заради тих, хто біля вас. Ось така істина. Також, якщо дивитися на колісницю, Це відкриті дороги, і багато хто з вас планує кудись поїхати. І я хочу вам сказати, що рішення будуть прийняті правильно, не сумнівайтеся в собі. Насправді вам треба щось змінити, вам треба звідси перейти кудись далі, поїхати, щось нове побачити. Тим паче, що ви будете мати підтримку, бо є двійка кубків, коли вам хтось, як знаєте, допомагає, хтось вас кудись кличе, хтось вам пропонує навіть просто дружбу чи навіть стосунки. Ну, тобто в кожного програється якась своя ситуація, але ви можете кудись їхати, ви можете щось нове для себе відкривати, тому що підтримка у вас буде. По колісниці я скажу, що завжди треба розуміти, що ви вибираєте. Бо не буває так, що просто відкрита дорога і от ви собі спакували валізу і кудись поїхали. Перед цим у вас обов'язково є момент вибору. Або я залишаюсь і маю це, або я їду і, до прикладу, маю щось інше. Або коли я їду, я маю щось, але я і втрачаю щось. Тобто ви маєте розуміти, що дійсно тут ще стоїть якась карта вибору. Тобто ви маєте ще щось тут вирішувати, і тільки після того для вас відкрита дорога. Я, знаєте, як бачу вас по енергії, ви будете рішучими, сміливими, ви можете багато пройти в цьому місяці. Але важливо, щоб ви просто відв'язали себе тут від минулого. І розуміли, що ви потрібні в майбутньому. Тим паче, я бачу двійку кубків, це якесь щире кохання, нові почуття, це підтримка, партнерство, і ви точно не одні. Зверніть увагу на тих людей, які потребують вас, які без вас не зможуть. І зрозумійте, що ви не можете без когось, і зрозумійте, що хтось не може без вас. І вам треба от якраз повернути цю ситуацію і подивитися на тих людей, які поруч з вами, а не на тих, хто пішов, кого не стало і хто зараз далеко від вас. Розумієте? Ось така істина цього місяця, така підказка важлива для вас. Тоді все буде добре. Ви не будете почувати самотність, ви будете почувати підтримку, ви навпаки навіть відчуєте те, що відбувається щось надзвичайно важливе, ви зробите правильні кроки. Я бажаю вам щастя, всього хорошого і не зупиняйтеся, бо цей місяць для вас відкрив колісницю, а це завжди дорога вперед. І нехай вона буде щасливою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!